Раді представити алмазні шліфувальні круги серії Alloid Pro діаметром сто міліметрів, компактний формат для точної та якісної обробки. Поділяються вони на чотири типи робочої поверхні: стандарт, Stars, Comps та Гексагон. Тип стандарт, Star та Гексагон для сухого шліфування, Comps для сухого та мокрого шліфування. Доступні зерна п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят, двісті, триста, чотириста, тисяча та півтори тисячі від грубої до фінішної обробки. Призначені для шліфування та полірування граніту, мармуру та керамічних матеріалів. Використовуються у шліфувальних машинках та ка ше ем з регулятором обертів. Особливостей виготовлені зі штучних алмазів і полімерів. Забезпечують рівномірне зняття матеріалу і гладку поверхню. Максимальна швидкість до трьох тисяч шістсот обертів на хвилину. Липучка дозволяє швидко замінювати круги без додаткових інструментів. Гарантія при дотриманні умов використання дванадцять місяців.